Хочу відзначити, що всі ці розробки – це розробки ще часів Радянського Союзу. Просто зараз Росія бере, умовно кажучи, креслення і пробує, пробує щось допрацювати і видати вже на гора, як чергове вундерваффе. От. Але, як свідчать, до речі, їхні ж власні, не тільки там експериментальні запуски, а власні збройні сили, нових взірців, які б могли загрожувати тим більше США у враженні вже ядерною зброєю Сполучених Штатів Америки, в них немає. Це все традиційна, знову ж таки, дипломатія Росії – погрожувати, шантажувати і лякати, лякати, лякати і лякати. Але для Штатів цей аргумент Путіна абсолютно не діє, тому він іронічно сказав щодо Буревєсника: ви краще займіться питанням, яке у вас на порядку денному. Ви обіцяли за чотири дні покласти всю Україну, а вже четвертий рік не можете. От, шматками так, але не можете цього зробити. А якщо говорити загалом про ситуацію паритетності США і Росії в ядерній тріаді, то вже з дві тисячі шостого року, дві тисячі шостого року США мають одноосібну перевагу у нанесенні превентивного ядерного удару по Росії. Е, навіть якщо Росія перша натисне, умовно кажучи, кнопку, то е, куди долетить чи долетить російська стратегічна ракета, невідомо, тому що в США дуже потужна система протиповітряної оборони і протиракетної оборони. А от моментальна відповідь з боку США тотально знищить всю Росію. Тотально. І тому, то, коли, пам'ятаєте, Медведєв напився і черговий раз почав погрожувати, Трамп тільки сказав, а ну трошки підсуньте наші підводні човни до берегів. І моментально риторика і Путіна змінилася, і Медведєва присадили, тому що з цими речами не граються. Путін чудово знає, їхні генерали чудово знають, що вони вже втратили можливість паритетності із ядерним потенціалом США.